Депп підняв свою праву руку, щоб показати свій смішно виглядаючий середній палець, який здавався трохи коротшим. А, і він заявив, що Ембер Хьорд кинула в нього пляшку з горілкою, горілкою, яка пройшла повз його голову. Після того, як він випив шот з іншої пляшки, вона схопила більшу пляшку і знову кинула її, зачепивши його руку, що лежала на барній стійці. Кров лилася. Я думаю, я потрапив у якийсь стан. Я не знаю, що таке нервовий зрив, але це, мабуть, найкраще, що я коли-небудь відчував. Нічого не мало сенсу. Це найкраще, що він відчував? Серйозно?
Це, це, я думаю, що це якась спроба описати його стан і надати йому якесь виправдання тому, що сталося далі, що ти зараз прочитаєш. Тому що все ж таки це підтверджена інформація, і чому він це зробив, вон, мені здається, що вони намагаються донести це через його цитату, що це найкраще, що він відчував.
Мгм. О Боже. Е, отримавши поранення <laughs> свого пальця, е, Джонні Депп почав писати на стінах своєю власною кров'ю. Це він дає такі свідчення.
Так.
Е, він написав на стінах, цитата, «Маленькі нагадування з нашого минулого, які фактично представляли брехню, яку Ембер мені сказала. Брехню, в якій я її спіймав». Ну, дуже-дуже-дуже crazy виглядає це все.
Що?
Е, Депп, да.
Ні, я просто думаю, що, знаєш, я не можу уявити, що тобі у сварці пляшку від горілки відрізає частину пальця, лється кров, і ти такий: Амбер збрехала мені.
Ще таке, така довга св-, ну, е, ф-, фраза. Це не просто, типу, Амбер, bitch, або там, типу, fuck you, ну, типу, щось, щось там з двох, з двох слів.
Да. Скам.
<laughs> Да, скам. А, ну, така величезна фраза. Це скільки треба крові бачити?
Він, він такий: і ще кров, і ще кров, і такий продовжує.
Це дуже смішно.
<laughs> Ну так, тому мені, тому ось ця історія, я більше у ній вірю Амбер, тому що я просто не можу уявити, яким ти повинен бути crazy, щоб після цього піти писати кров'ю на зеркалі.
Мгм. Да. А, Депп сказав, що він сховався у ванні та зателефонував своєму лікарю. Коли його забрали до лікарні, щоб лікувати перерізаний палець, а, фото прилагаються в суді.
<laughs>
<laughs> Депп сказав, що він розповів лікарю, що травма сталася, коли його палець застряг у великих розсувних дверях. Уже інший, інший варіант може бути.
Так.
Е, він каже, що він збрехав, тому що не хотів розголошувати, що це була Ембер, яка кинула пляшку з горілкою в мене і відрізала мій палець. Ну, навіть якщо...
І, до речі, я хотіла...
Ну, це якась випадковість, ну, типу, це випадковість, ти ж не, ну, ти ж не пиляєш своєю горілкою <laughs> йому палець.
Я просто ще не можу уявити, тобто